Я засновник клуба Figure Skating Club by Vlad. В моєму клубі працюють вісім тренерів. В минулому вони всі спортсмени, мають певні досягнення. Є і чемпіони України, є е, спортсмени, які приймали участь в міжнародних змаганнях доволі успішно. Також у нас є два хореографи, один з яких його звати Володимир, він є солістом Київського муніципального театру опери та балету, який знаходиться на Подолі. Та також у нас ще є хореограф Юлія Сергіївна, вона діюча хореограф, яка зараз займається з нашою збірною з фігурного катання. Тому да.
Вітаємо вас у Космополіті на величезно, на величезній ковзанці. Ми також з вами завітаємо, подивимося, як там, щоб ви дійсно побачили, про що ми зараз говоримо. А Владислава хочемо запитати, з якого віку можна саме до вас потрапити на заняття?
В наш клуб приходять з трьох-трьох з половиною років, але головне, щоб якщо це дитина, яка ні разу не стояла на ковзанах і не має своїх ковзанів, вона буде брати прокатні ковзани, і в прокаті є мінімальний двадцять п'ятий розмір. Тому треба теж це враховувати, бо є діти, у яких якби три роки, але у них там менший розмір ноги, більше тут вже треба дивитися на розмір ноги. Але якщо вже дитина хоче саме там професійно більше займатися, то вона може в інтернет-магазинах пошукати ковзани, є менші розміри, да, і вже якби з ковзанами прийти там в будь-якому віці. Нижня грань, скажімо так, це десь три-три з половиною роки, а верхня без різниці, бо у нас є навіть дівчата, яким п'ятдесят і п'ятдесят п'ять років, і вони прекрасно себе відчувають.
Немає. Ви тренуєте, виходить, і дітей, і дорослих, більше як професійні чи як аматорів, чи розділяєте групи?
У нас більше аматорський. Коли я вперше відкривав цей клуб ще три роки тому, я більше орієнтувався на те, що це буде більше дорослі люди. Але вже так вийшло, що якби і записуються і діти, і підлітки, але все ж таки у відсотковому відношенні більше дорослі, які з дитинства мріяли спробувати або хотіли ще в дитинстві, але батьки не могли собі дозволити цей вид спорту, бо він не дешевий. То так здійснюємо мрії вже дорослих людей, які колись хотіли і не змогли. По Україні є аматорські змагання. Через місяць, сімнадцятого жовтня, буде в Києві змагання. Поки ще нема інформаційного листа, але вже є у нас певний список змагань по всій Україні. Туди, ну, найчастіше це Київ, Київська область, це Богуслав, Біла Церква також змагання проводяться. В Одесі буде взимку, у Львові, в Новояворівську, в Дніпрі уже, в Кременчузі і в Олександрії. Ось, здається, список, але там є міста, які два рази проводять на рік, на сезон. Тобто це сезон, це з осені по весну. І ось якраз там є міста, які один або два рази проводять змагання. Також є змагання за кордоном міжнародні, і наші дівчата туди виїжджають і також доволі успішно виступають.
Це аматорське теж.
Тому, да, це аматорські. Навіть є аматорський чемпіонат, чемпіонат світу з фігурного катання. Він кожен рік проходить в Оберстдорфі, в Німеччині. Але там з двадцяти восьми років. І ще цікавіше є, раз на чотири, здається, років, ну, обична ж олімпіада зимова є, а є олімпіада для дорослих, для аматорів.
Наприклад, це ж можуть бути професійні спортсмени, які вже закінчили займатися і перейшли в аматори. Як вони їх розділяють?
А є певні
Критерії?
ну, критерії, да, і е, кожен рівень, наприклад, кожна людина знаходить свій рівень е, катання. Є певний е, графа для тих, хто закінчив колись е, виступати і в, прош...
Mm.
в минулому був спортсменом, і він може в одній категорії змагатися. А є, наприклад, аматори, які там, ну, недавно зовсім катаються, і у них зовсім інша категорія. Але тут вже треба дивитися по тому, що ти вмієш. Тобто на кожну категорію є свої правила, свої вимоги, які ти повинен вміти робити для тої чи іншої категорії. І потім ще кожну категорію ділять по, по віку. Саме на чемпіонаті світу і на Олімпіаді там, здається, крок десять років. Тобто, наприклад, кожен, кожна категорія по десять років.
Угу. Тобто двадцять вісім, тридцять вісім.
двадцять вісім, тридцять вісім, тридцять вісім, сорок вісім. Там, там, здається, навіть щось найстарші там були, яким сімдесят років, навіть такі є теж.
Mm. Батьків, у яких є діти, дуже важливо впоратися зі стресом, щоб не зриватися на дітях. А що ви можете порекомендувати?
Я можу порекомендувати, щоб батьки, щоб ви приходили до наших занять, в нашу секцію, щоб ви відпочивали душею і тілом, щоб ви абстрагувались від всього, що знаходиться поза ковзанкою, якісь проблеми, негаразди, щоб ви нарешті закрили свої гештальти дитячі, дитячі мрії, якісь нездійсненні.
Ці всі фрази, до речі, Владислав розповідає зі слів своїх учнів, дорослих учнів, які приходять. Тим паче, що в групі можна займатися і дитина, і, і батьки.
І, і діти, і батьки одночасно. Наприклад, батьки дуже тривожні і вони переживають за свою дитину. Батьки, вони дуже сильно переживають за своїх дітей, і їм буде спокійніше, коли вони разом вийдуть на ковзанку. І, можливо, через деякий час батьки зрозуміють, що це не так страшно, це не так, та, там, травмонебезпечно.
Небезпечно.
От батьки вже заспокоюються і можуть спокійно сидіти на диванчиках, там, дивитися на своїх дітей, які займаються.
Владислав розповів, що з двадцяти восьми років вже є змагання аматорські для дорослих, є чемпіонат світу.
Це саме чемпіонат світу. А якщо, наприклад, ви хочете раніше, то є і змагання, які раніше також. Наприклад, у нас в Україні проходять. З чотирнадцяти вже можна змагатися, тому нема ніякої поділки.
Якщо ми беремо дитину з трьох з половиною років приблизно, і мама народила в двадцять, то вона вже може поїхати на чемпіонат світу, і дитина також буде займатися.
Да. Якщо вона буде... Це правда. У, у мене, наприклад, є дівчинка, вони ходять з мамою. Дівчинці вже двадцять шість, ну мамі там вже там, п'ятдесят десь років, і вони прекрасно займаються, тобто загалом в групі вони займаються, і на збори спортивні їздять, і донька, ця дівчина, вона змагається, їздить на змагання, мати її підтримує, і у цієї дівчинки є бажання поїхати на чемпіонат світу в Оберстдорф, якраз в Німеччину. Тому ми, в принципі, готуємося, бо у неї вже такий набір, що вона, в принципі, вже готова. Тільки чекаємо, щоб вона трохи підросла, щоб їй було вже двадцять вісім. Наприклад.
Отак, да, підросла ще трошки до нас.
Да, тому є змагання на будь-який вік. Головне, щоб у вас було бажання, щоб ви хотіли цього, прагнули це.
Дівчата, які соромляться, які мають вагу.
Вони також можуть прийти, відвідувати заняття. Це дуже добре для організму в тому плані, що багато калорій спалюється під час фігурного катання, під час тренування. Навіть у мене є такий досвід, що дівчата, вони кидали, кидали тренажерку, бо там і скучно, і однотонно, все одинаково, а тут якийсь двіж, якийсь, якась тусовка, і по спалюванню навіть більше тут, ніж на тренажерному залі, тому що плюс-мінус за тренування тут можна спалити п'ятсот-шістсот кілокалорій, в принципі, ну, в свободном темпе, да, то есть вообще даже без напряга.
Так. На звичайному, так?
Для того, чтобы вращаться на полу, то есть мы становимся, ну, я на самом деле не очень люблю такую штуку, типа становишься и вращаешься на одной ноге.
Вау.
В різних вообще позиціях можна. Это называется спиннер.
Дорослий спінер, так? Угу.
Він одного розміру, і він як для дітей, так і для дорослих, тому продаються так. Ну, от резини, наприклад, да? Тобто у кожної людини є свій інвентар, вона може тут залишати, щоб не тя-, не таскатися з собою. Ось, наприклад, ми тут можемо робити вправи для, для закручування. Це більше для стрибків вправа. Тобто становимося і отут от вкручуємося сюди. Ну, і навпаки, наприклад, лівою рукою, щоб ліва рука також працювала. Також можна ще на ногу одягати і напрацьовувати позицію виїзду. Ось одягаєш на ногу, тут можна так стояти і напрацьовувати позицію виїзду. Тобто раз, сюди на виїзд. Там після стрибків, після обертань дуже добре закачується ногу. Можна також зі стрибком сюди.
Головне, щоб станок не отвалився.
Мгм. А чому ви обрали фігурне катання в дитинстві?
Чесно, это не мой выбор. <laughs> Батьки заставили, да.
Батьки?
Ну, вони мене віддали десь в першому класі, це мені було десь шість з половиною років, може, трошки менше. І я пам'ятаю, як, е, ну, мені це вообще не хотілося, мене заставляли, ну, типа, надо було, окей. А потім вже в осознаному возрасті десь мені це сподобалось, коли я почав вивчати потрійні стрибки, і я катався на...
Коли щось небезпечне почало відбуватися?
Ну, типа, да. Просто вот это вот интересно начало. Просто много, многооборотные стрибки. І коли я перейшов на лід збірної, і там вже побачив, е, скажімо так, інший рівень, і мені це було цікаво. Вот, ну.
Ви в, в парі катались?
А спочатку починав з одиночного, ну, в принципі, всі починають з одиночного, а потім вже хтось іде в танці, а хтось іде в спортивні пари. Ну і я пішов в спортивні пари, і те теж я не дуже це хотів, я приходжу на тренування, а мені е, моя тренерка каже: "Ось тобі партнерша, партнерка, типа, бери її і поїхали". Я такий: "Ну ок". А ми ще тоді з нею, ну, з цією дівчинкою, ми просто були в одній групі, і ми влітку дуже сильно посварилися з нею, і, а тут вона нас ставить вместе. Ну, коротше, це було, ну, такое собі. А потім вже поїхало, пішло і в Америку я їздив з партнеркою, ми там займалися, тренувалися. Ну і потім вже в іншу країну теж ми їздили.
А як, е, до речі, виступати, якщо посварені? Або коли зустрічаються, а потім розходяться?
А, да, нас, на- насправді це прям дуже погано.
Є ще ж такі?
Ну, я, я вважаю, що це погано, щоб, тому що там, наприклад, лична жизнь і спортивне життя, вони не повинні бути вообще. Тобто, коли ти виходиш на лід, ти должен е, абстрагироваться і не думати, що це, наприклад, твоя там дівчина чи дружина, чи хтось ще. Ти прям повністю должен бути, бути в роботі, тому що ви в парі це як одне ціле, і ви не можете в різні вообще сторони смотреть, і треба як одне ціле працювати. Тому, ну, как-то, э, кстати, на льду еще как бы оно более сплочает, потому что ты же не можешь молчать, если даже вы поссорились. Поэтому, ну, как бы эм, путь к примирению, почему бы и нет. Вот, тому, тому ось так. Але мені подобається цей вид спорту, і е, я досі іноді сам приходжу покататися, пострибати, пообертатися, тому що м, це, ну, як частина мене, тому я не можу це просто забути або, або якось викинути.
Клас.
Ось тому.
Ну, зараз вдячні батькам, що вони в свій час.
Да, насправді, да.
е,
Я тоді такий думаю: ну зачем мені це надо? Я прям це, ну, мені не подобалося. Але зараз я розумію, що це наоборот класно, що вони мене заставляли, що вони е, через е, не можу, не хочу, через те, що мене там виганяли на тренуваннях, і ридав, і всі жалувались, що вони Ну, скажімо так, ем, заставили, показали мені світ е, фігурного катання і взагалі світ, тому що якраз таки через те, що я був спортсменом, я багато подорожував і на змагання, і на збори, і на і просто якби партнерку коли шукав. І ну, це просто частина мене, якби я без цього ніяк. Тому дуже вдячний, да, за те, що вони привили мене до цього виду спорту.
Дякую вам.
Трохи про цінах. Е, В нашому клубі індивідуальне заняття коштує сімсот тридцять гривень, а групове від трьохсот дев'яноста п'яти. Також е, ви можете зекономити трохи квиток для себе, якщо ви будете кататися з нашим тренером в нашому клубі. Е, Квиток буде сто вісімдесят, а не триста тридцять, як звичайний.
Every time I see you, have a lonely night. Wanna drive to you. See my reflection on the table and the lights. You wanna go through. I'm gonna be a girl 'cause I wanna feel just something real. You don't wanna go slow 'cause you can't resist how it feels. You really wanna know the way it feels. You take my breath away, but first you hear me say, boy, you make me feel like I don't need to breathe.